Чи неправда ще за нині? Ласка працю Божим. Слава Богу, добрі люди, мир в Господню хату, будьте ласка нас прийняти, Бог вам дасть заплату.
Пані матко, захистіть нас при лихій годині, бо велика нам пригода сталась в полонині.
Збилися з дороги від свого стада, мусимо тут заночувати, бо трудно ж то раду.
Мусим тут заночувати, ніж зоря засяє. Страшно, лячно йти в дорогу, бо вже блуд чіпає.
Ми у полі біля стада твердим сном заспали, бо про Рождество Ісуса нічого не знали.
Знали, що Син Божий прийшов до нас у тілі, народився у вертепі з пречистої Діви.
Темненька я нічка тьмою світ закрила.
На небеснім полю, на небеснім полю зіря засвітила. На небеснім полю, на небеснім полю зоря засвітила.
Серед тиші в ніч зоряну ми солодким сном дрімали, аж опівночі почули, як ангели заспівали.
Ми прокинулись з просоння, не знали, що за диво, чи то вогонь, чи пожежа, аж небо жаріло.
Довго гляділи в небо, а пожежа не вгасає. Аж нараз ми всі почули, як ангели заспівали.
Як ми пісню цю почули, зрозуміли, що це сталося, дари взяли із собою, за зорею поспішали.
Небагаті ті дари, що ми несли із собою, бо ми пастирі убогі, стережемо овець в полі.
Взяли із собою маленьке ягнятко, щоб веселило Господнє дитятко.
А я принесла бочку меду, каличів дитині, щоби Бог благословив врожай на Вкраїні.
Як ми дари там складали, дитя забавляли, а ті три царі з вертепу до востоку поспішали.
Три славнії царі, звідки ви прийшли, з далекого краю, за звіздою йшли, що побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії.
У сні ангел нам явився і сказав йти в країну, де народ терпів іздавна страшні муки та руїни.
І ми скоро поспішали, дари взяли зі собою, і до міста Вифлеєма поспішали піхотою.
Так ішли ми за три доби, а дороги ми не знали, і, ко- і кого лиш зустрічали, всіх про дорогу ми питали.
Як зайшли ми до Ірода, питаючи про дорогу, то цар Ірод з тої чутки зайшов в смуток і тривогу.
І сказав: ідіть шукайте, що дали мені ви знати, бо я би йому хотів би свій поклін віддати.
Як ми вийшли від Ірода, стали далі мандрувати, а в сні ангел нам явився і сказав, і почав отак казати.
Уставайте, ідіть далі, та Ісусу поклін дайте, а проклятого Ірода по дорозі обминайте.
Бо він хоче Христа вбити і шукає лише причини, щоб хитро дістатися до Господньої дитини.
Я стрілець з війни ж прийшов.
Як зайшли ми до вертепу дари дарувати, то я Христу дари приніс срібло, золото, діаманти, щоб наша Україна була щаслива та багата.
А я приніс Христу кадило, щоби пахло всім на диво, щоб кадилом Бог наповнив увесь.
Я приніс дари пахуче миру і, і почав молити щиро. Добрий вечір, пане мої, що у вас тут за гої? Чого воно посходило і чого так зажурилось? Пане господарю, як ся маєш, чого не п'єш, не гуляєш? Коли б зайшов би ти до мене, купив би ти щось у мене. В мене є всілякі речі, все смачне з моєї печі. А ви чого прийшли до отої хати? Не могли прийти до мене переночувати, трохи душу закріпити та ще й погуляти?
Ні, ні, не гуляємо, бо з Вифлеєму йдемо, бо до Ісуса ходили з поклоном прийти.
Що, що? Ви були у Месії? А хто вам про це сказав? Що Месія народився, що він царем світу став?
Ангел Божий нам про це оповістив.
А хто знає, що ангел? Може, то шахрай? Відчепили собі крила і до лісу. Ай-ай.
Ех ти ж, жиде, та й огидо, зневажаєш ти святе, як поза вуха дістанеш, заспіваєш вмить не те.
Що, що? Ти мені грозиш? Ти думаєш, ти цар? Скажу Іродові я, голова вже не твоя.
Мовчи, проклята жидовино, настав вже інший час. Ти як муха згинеш і не прийдеш більше між нас.
Ой, які ви мудрі гої! Поламали би ви ноги свої, що вам руки покрутило, що вам печінки погнило. Щоб тобі язик усох, щоб ти сам здох, аби ти сам пропав, аби тебе чорт узяв.
Хто мене тут поминає, хто помощі благає? То ти, соло, а тебе почайте, та мене не забувайте.
Ох, даремно ми жида образили, бо як Іродові скаже, всіх він нас в тюрму пов'яже.
Так, так, що за крик такий зробили? Може, царя Ірода зганьбили? Та я вас всіх тут покую і проведу в мою тюрму.
Та, та нас немає за, за
А це що за нарід такий? Чого посходились, мене обманули і до мене не зайшли?
Ні, ми вас не обминули, бо дорогу іншу мали. Ми збира... збилися із путі та зайшли аж ген сюди.
То брехня, що ви блудили, а мене ви обманули, щоб я не знайшов Месію, ту вашу надію. Ну кажіть, що ви чули, чи в Месії ви вже були? То кажіть, де він, бо вже військо моє йде.
Ні, не скажемо ми ніколи, хоч будемо ми в неволі.
Зараз прийде військо моє і будемо всі шукати, щоб знайти тою дитиною й голову відтяти.
Схаменися, лютий кате, шкода тобі вже шукати. Ти не знаєш, де ти дитя, бо його ж тут нема. Досить ти вже нагулявся, людських дітей навбивався, ти пропасти мусиш нині із землі святої. Не поможе твоє військо, а поглянь ти поза себе, де смерть стоїть біля тебе, щоб голову твою стяти, душу в пекло передати.
Чого ходиш ти за мною? Не бачиш, що я маю зброю? Та як меч свій підійму, твої кості розтину.
Ні, меча твого я не боюся. Я прийшла по твою душу, щоб голову твою стяти, душу в пекло передати.
Ні, ні, смертечко, підожди, ти пастушкам голови зітни. І то що стаєнці народився, на престол мій запосівся.
Ні, царю, цього не буде.
Ці пастушки добрі люди. Я прийшла їм послужити, а тобі голову скосити.
Та де моя корона? А де ж моя оборона?
Шкода вже тобі благати і військо своє ждати. Мусиш нині помирати, бо то Бог мене послав і так мені наказав, щоб я душу твою взяла, чорту в руки передала.
Ой, голубенько мій милий, відтепер ти будеш мій, все тебе підмовляв, себе ображав, у кожен що пив, гуляв, бенкетував, за Ісусом оганяв. Ти не думав давати, і рахунок Богу здати, і пив, гуляв, і мені душу запонав.
Прощавайте, добрі люди, хай спокій нині буде. Щиро Господа благайте, дітей своїх навчайте, щоб до церкви все ходили, щиро Господа молили.
Родився посліднім віком став чоловіком, всі утішайтесь на землі. Посліднім віком.
Христос народився!
Славі.